Всім привіт! З вами я, Lana, і вітаю вас з приходом весни. Сьогодні, нарешті, прийшла календарна весна. Ще не зовсім тепло, звісно, але вже відчуваються ці енергії наступаючого теплого і світлого періоду. І сьогодні хочеться вас привітати, друзі мої. Це початок всього, це початок нового кола і початок розквітання природи. Наші прадавні пращури дуже були пов'язані з природою, з природніми циклами, з енергіями. Тому сьогоднішнє відео хочеться присвятити святам перших днів весни, святам, традиціям. Сьогодні, 1 березня, наші предки прославляли богиню зими Марену. І, звісно, потім будуть ще інші свята, коли буде спалюватися чучело Марени, коли вона буде проводжатися вже в Нав'є Холодне царство назавжди на цей <clears throat> період часу. А сьогодні, 1 березня, її славили. Її славили і закликали весну. Тому що ніщо не вічне і, звісно ж, зима також не вічна. Наші пращури знали, що все в природі циклічне, і з пошаною ставилися як до зими, так і до весни, як до Марени, так і до весняних богинь, богині Лади і богині Лелі. Сьогодні, 1 березня, славилась Марена, проводжалась, закликалась весна, а вже 8 березня, як не дивно, це також у наших давніх пращурів був день, коли вшановувались жінки, жіноцтво і жіночі богині. 8 березня це був день, коли прославлялися богиня Лада, Всемати, мати богів, Сварожичів і її донька Леля. Ну, Лада, звісно, це як символ і Найголовніший образ жіночих богинь, жіночих енергій. Тому, коли Роза Люксембург і Клара Цеткін <laughs> на 8 березня робили Днем жінок і придавали йому своє якесь значення, то навряд чи вони знали і здогадувалися, що багато віків тому назад наші пращури в ці дні також славили жінок. Богиня Лада, вважали наші предки, в цей день спускалася з Ірію на небесній колісниці, запряженій парою голубів і парою лебедів, спускалася і розганяла зимові хмари, і запалювала, і закликала тут в проявленому світі і в світі праві весняні енергії, тепло, весну. Наші пращури вважали, що Лада, вона покровителька жінок, дітей, породіль, тому до неї зверталися ті жінки, котрі хотіли мати дітей і не могли, з проханням допомогти в цьому. Вважали, що Лада, вона збирає душі померлих праведників і переносить їх в Ірій, а потім вкладає ці душі в народжених у людей немовлят. Тому то і просили її про народження дитини. Ну, а ще вона – це богиня плодороддя, богиня розквіту природи, богиня весняних і взагалі родючих енергій. Лада – це дружина Сварога, Лада – це материнська енергія, котра дала життя іншим богам наших предків. Взагалі це природня енергія плодороддя матері. І зображувалась вона, уявлялась вона нашими пращурами як гарна жінка з дитиною, яка в руках тримає зелене яблуко. Такий їй придавався образ саме навесні. І от 8 березня наші пращури славили богиню Ладу, а ще славили богиню Лелю, її улюблену доньку, яка обособлювала собою Любов. Любов, кохання саме перше, саме юне, весняне таке кохання. Якщо Лада – це образ вже заміжньої жінки, і любов тут вже така кохання, знаєте, доросле, то Леля – це юнацьке кохання, це перші закоханості, це перші енергії, це перші бруньки, якщо можна так сказати, і перші квіти в нашому житті. Тому, якщо є ваше бажання, 8 березня згадайте наших прадавніх богинь, богинь жінок, богинь-покровительок жіноцтва, і пославте їх, піднесіть їм дари десь на природі, винесіть дари або в себе вдома, запаліть їм вогнище, піднесіть їм квіти, піднесіть їм солодощі, стрічки, все, що побажає ваша душа, тому що язичництво – це толерантна віра, традиція, яка не притримується суворих догм, все від душі, все від серця, все вітається. Як ви вважаєте за потрібне, так ви і вчиняйте. Славте наших богинь, але так як вони богині жіноцтва, богині весни, то, звісно, і дари для них, ну, мають бути, як на мою думку, більш такими, знаєте, жіночими. Ну і наступного дня після 8 березня, 9 березня, наші прадавні пращури справляли, і було у них таке свято, яке називалося Сорочини. А Сорочини чому? Тому що вважалося, що в цей день з Ірію прилітають в наш проявлений світ 40 видів птахів. 40. І в цей день сорока будує своє гніздо із 40 гілочок. Тому жінки в цей день випікали печиво в вигляді пташок. А ще це свято називалось жаворонки, тому що, по повір'ям наших пращурів, вважалося, що саме жаворонку боги давали ключі, і вони приносили в цей день ключі від весни в наш проявлений світ.
Печиво у вигляді жаворонків, пташок випікалося і пригощалися всі бажаючі цим печивом. Це така була традиція, це такі були наші свята, пов'язані з весною, з приходом весни, з прильотом птахів і взагалі з <clears throat> тим, що вшановувалося настання теплого і світлого періоду. І в ці дні дуже вшановувалися взагалі всі жінки в поселенні, в містечку, в селищі. Їм придавався, можна так сказати, статус богинь, богинь на землі. Ну, ось так коротко я хотіла розповісти вам про свята перших днів весни. Потім, звісно, будуть ще свята. І головне свято наших пращурів, це одне з головних, це свято весняного рівнодення, це величне свято, це велике свято. Про нього я розповім пізніше, можливо, в окремому відео. А сьогодні просто я вийшла на природу, захотілося вдихнути цього весняного повітря першого дня весни, привітати вас всіх з настанням весни і піднести требу. Сьогодні хочу тут на природі нашим старим богам, своєму Богові. І вважаю, що моя оця розповідь про наші старі звичаї язичницькі, вона є також свого роду внеском, свого роду требою нашій слав'янській язичницькій традиції. Це також як моя пошана, моя подяка нашим старим богам. І для вас тут на природі зараз я хочу витягнути руну, чи декілька рун, не знаю, як піде, щоб зробити такий прогноз на перші дні весни, якими вони будуть для вас, для тих, хто зараз дивиться моє відео, хто слухає, кому цікаві наші традиції, хто допомагає своєю свідомістю повернутися старим богам наш проявлений світ і укріпити їхню енергію. Покажіть руни, яким буде початок весни для людини, яка зараз дивиться цей розклад.
Так, ну що ж, тут буде очищення, тут буде відмова від чогось у цієї людини. Відмова від віджившого вже неактуального чогось. Чого? Ага. Знаєте, якщо ви блукали до цього часу в темряві, не знали, куди йти, не могли зробити вибір, ви, можливо, боялися зробити якийсь вибір, для вас було дещо незрозумілим і, ну, знаєте, як просто людина не знала, куди їй направити свою увагу, свою енергію, на рахунок чого вибирати, то на початку весни ви з цим розпрощаєтесь, ви очиститесь від слабоволля, від того, що ви не хотіли, ви зможете зруйнувати оцей холод. Тут, як, дивіться, руни показують як прощання з зимою, прощання з якоюсь підвислою, замороженою ситуацією, очищення від цього. Тут як завершується оцей період, коли ти не можеш зробити вибір, коли енергії у тебе не вистачає, коли у тебе немає внутрішнього вогню. Тому, знаєте, з настанням весни руйнується енергія холоду. І руни просто самі це показують. Так що, друзі мої, вітаю вас з надходженням <laughs> в ваше життя енергій весняних, пробудження. І руни так кажуть, що ваш внутрішній вогонь, ваша пристрасть, ваша творчість, всі ваші творчі пориви енергії прокинуться від сплячки з надходженням весни, з приходом весни. І щиро вас з цим вітаю. Це дуже непоганий прогноз. Тому що, якщо ми були, знаєте, в такому сплячому, неенергійному стані, коли було важко, коли здавалося, що ти не можеш вплинути на події, коли ти боявся зробити якийсь вибір, відчував себе спустошеним, то зараз руни кажуть, що з початком весни цей стан піде в хель. Його не буде. І це дуже добре.
На цьому я своє коротке відео сьогодні завершую. Мені ще потрібно поспілкуватися з нашими старими богами, пославити. А вам я бажаю нових енергій і процвітання. Процвітання і творчого вогню, вогню пристрасті. Ось-ось почнеться справжня весна, і ось-ось коло року завертиться, закрутиться визначними і гарячими подіями. Так, дивіться, тут буде у когось проявлення себе як професіоналу, тут буде відповідальність, тут буде взаємопорозуміння, якщо його не було. Тут буде у когось, знаєте, як співпраця з соціумом, з людьми. Якщо ви, наприклад, відчували до людей якусь недовіру або не могли з ними знайти спільної мови, то тут все піде на лад, все налагодиться, і ви будете, ну, просто відчувати себе справжнім майстром і професіоналом. Я не знаю, кого це стосується, але це непогано, це добре, коли людина прокидається і може в соціумі продвигати себе, продвигати свої енергії, свою працю. Тут, бачите, <laughs> які звуки. Тут настає період, коли ви вийдете, можливо, в люди, ви зможете себе проявити, ви зможете з кимось домовитися, ви зможете відчувати себе впевнено і відповідально. Ви візьмете на себе відповідальність за цей період, за свій вибір, за те, щоб зруйнувати оту підвислу ситуацію, яка зараз у вашому житті є, була. Воно зруйнується. Зруйнуються всі перепони, всі перешкоди. І на цьому я буду завершувати своє відео. Отаке весняне відео перших днів весни. До нових зустрічей. Ще побачимо, ще почуємось. На все добре. Гарної весни вам, друзі мої. Вітаю!